Добрий день! Мене звати Гура Валентин, я студент другого курсу магістратури Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, фахової профілізації режисура театру ляльок. Вітаю всіх на відкритому занятті з дисципліни методики викладання сценічної мови, тема якого – робота над віршованою формою. Вправи виконують актори-початківці, студенти другого курсу Львівського національного університету імені Івана Франка, кафедри театрознавства та акторської майстерності Софія Строгуш, Ірина Остюк та Яна Буденчук. Мета нашої роботи – ознайомити учнів із методами підготовки голосомовного апарату до звучання, розглянути основні етапи роботи над віршем, байкою та гекзаметром, навчитись аналізувати та працювати з віршованою формою. Тож давайте перейдемо до практики, а саме до тренінгів з розігріву голосомовного апарату. Розпочнемо з артикуляційної гімнастики, щоб наш рот був не в'ялим і ми в повній мірі могли чітко дикційно вимовляти слова під час роботи. Вправи на артикуляцію. Перше – натягування губів. Тепер по колу. В іншу сторону. Тепер вправа моторчик. Ірина, більше моторчика, бо щось не пливе. Прекрасно. Тепер вправа присоска. Ірина, трошечки та більше. Угу. Добре, переходимо до язика, б'ємо язиком наші щоки. Тепер двічі. Добре. Тепер язиком по колу. В іншу сторону.
Окей. Тепер б'ємо кінчиком язика по кінчикам наших губ. Активніше собі трошки.
Не можу.
Не треба.
Я не виходить.
І завершуємо вправою індик. Тепер давайте активуємо наше дихання, адже без нього не те, що звучати, а й існувати неможливо. Зробимо невеликий комплекс вправ на дихання. Я почну, а ви долучайтесь по черзі зі своєю вправою. Вправи на дихання. Для того, щоб активувати нашу діафрагму, зробимо вправу песика. Тримайся, Софія. Добре, дякую.
Рухи тіла з різким видихом. Наступне. І ще одна.
Добре, прочистили носи. Прекрасно.
Насос. 3, 4, 5.
Стискання кульки зі звуком С. Станемо ширше, зручніше. Та максимально затискаємо, розподіляємо повітря. Ще разочок. Добре. Давайте наступне.
Свічка. Повільно. Ривками.
І різко.
Дякую. Наступний етап нашої роботи, що допоможе розкрити тембральні особливості – резонаторне налаштування. Вправи на резонацію. Для того, щоб трохи налаштуватись і активувати наш грудний резонатор, уявимо, що ми є монахи десь в Тибеті. І таким спокійним, медитативним звуком ом помичимо. Давайте раз. Ом. Дякую. Давайте тепер ми уявимо, що ми не ранкові монахи, які вже поснідали, і дамо трошки більше медитації. Давайте. Ом. Дякую. Трохи налаштувались, з'єднались з космосом. Тепер з'єднаємося з природою. Уявимо, що ми є корови, станемо в таку непристойну позу. Так? Подивимося на людину, яка навпроти нас. Це корова. Та? І ми маємо її прогнати з нашого луга, тому ми мичимо на неї звуком му і дуже агресивно. Так? Поїхали. Софія, більше агресії. І ще останній раз давайте, щоб точно пішла. Добре.
У, О, А, Е, И, І. Протяжний звук грудним резонатором.
Звук ФМ носовим резонатором.
Звук Рі головним резонатором. Рі, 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 рі.
Дякую. Продовжуємо працювати над розігрівом голосомовного апарату. Перейдемо до дикційних вправ і візьмемо складні звукосполучення. Жиди. Жду, ждо, жда, жде, жди, жді.
Да, жде, жди, жді. Пити. Ту, пто, пта, пте, пти, пті.
Ту, пто, пта, пте,
Мини.
мну, мно, мна, мне, мни, мні.
Тепер, коли ми розім'ялись, можемо перейти до теми нашого заняття «Робота з віршованою формою». І оскільки моя профілізація – режисура театру ляльок, тому виконання віршів буде із застосуванням ляльок. Зі студентами ми взяли різнопланові вірші, а також байку і гекзаметр. Почнемо з віршів. Вірш – це невеликий поетичний твір, написаний ритмізованою мовою, найчастіше з римуванням рядків. Існують різновиди ліричних віршів. За тематикою визначають пейзажну, інтимну, філософську та громадянську. До ліричних жанрів належать романс, гімн, ода, елегія, епіграма та послання. Ірино, почнемо з твого вірша.
Олександр Лесь. На що?
Давай згадаємо, який тут різновид лірики?
Тут присутня інтимна лірика. На що? На що тобі питати, чи я люблю тебе, чи ні? О, легше серце розірвати, ніж знати відповідь мені. Чи я люблю тебе? Не знаю. Спитай вночі у срібних зір. Весною вслухайсь в шелест гаю, вдивися вдаль зелених гір. Спитай у чайки, що голоса, спитай у хмар, що сльози ллють. Піди на спалені покоси, що враз останні роси п'ють. Спитай, бо я сказать безсила. Я знаю, знаю тільки те, що підеш ти і вирита могила, і згасло сонце золоте.
Софія, твоя черга.
Василь Симоненко. Немає смерті і не ждіть.
Немає смерті. І не ждіть. Хто хоче жить, ніколи не помре. І будуть вічно веселитись люди, і танцюватимуть дівчата в кабаре. А в темну ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру. Лиш серце моє стане, схолоне кров, а я навік засну.
Тепер перейдемо до байки. Байка, як ми знаємо, один із різновидів ліро-епічного жанру, невеликий алегоричний, здебільшого віршований твір повчального змісту з яскраво вираженою мораллю. Оскільки сьогодні актор має бути універсальним, тобто мати рухливу внутрішню структуру, то наша задача навчитись перемикатися і уміти не тільки, скажімо, читати ліричну поезію, а й працювати в комедійній формі. Яно, давай перейдемо до байки.
Олена Лященко. Олена Лященко. Як жук закохався. Жук рогач. Товстий. Багатий. Виповз навесні із хати. Все цвіте в прадавнім лісі. Жук надумав одружитись. От угледів він бджолу. Панно, зараз підповзу. Зачекайте, поспішаю, пропозицію я маю. Ваші форми, смужки. Закохався старий жук. Пропоную разом жити і нічого не робити. Я багатий, маю все. Що ви скажете на це? Усміхнулася бджола. Де я тільки не була, а нахабності такої не зустрічала ще ніколи. Я галявинки всі знаю, квітів аромат вивчаю, щоб найкращий мати мед. Розумію наперед, де корисне, а де ні. Нащо, жуче, ти мені?
Друже, перш ніж одружитись, треба грамоти навчитись. Слухав жук, махнув рукою і сховався з головою. Знову у своїй хатинці, як звичайно, наодинці. Хто лінивий до навчання, хай не мріє про кохання.
Дякую, Яно. Дійсно повчальна байка.
Дякую.
Переходимо до роботи над гекзаметром. Гекзаметр – це метричний вірш шестистопного дактиля, де в кожній стопі, окрім п'ятої, два короткі склади можуть змінюватися одним довгим. Остання стопа завжди двоскладова – хорей. Ми працюємо з гекзаметром, що, до речі, є однією з найскладніших віршованих форм. Це допоможе розвинути діапазон нашого звучання. До вашої уваги фрагмент з поеми Гомера «Одіссея» в перекладі Бориса Тена. Дівчата, запрошую вас до гекзаметру.
Гомер. Одіссея. Фрагмент.
Темрява ночі уже досягала середини неба. Тяжко стомились гребці і знесилені кинули весла. Та на помості мулкім та на лавах твердих полягали. Тільки спочили, як сон легкокрилий з етеру ясного, вогким повітрям летить і тумани нічні розгортає. Так, Палінуре, він лине до тебе зловісні примари. Він насилає на зір твій, осів він на кермі високо. Образ корбанта прийнявши і словом до тебе вдається. Я сидів, сину, поглянь, самі хвилі пильнують за тебе. Рівно так дише повітря!
Настала година спокою.
Ти прихили, дай спочити натрудженим очам. Я замість тебе посиджу за хвилею й морем догляну.
Дякую всім, хто взяв участь у цьому відкритому занятті. Бережіть себе і не забувайте займатися сценічною мовою. На цьому відкрите заняття з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» завершене. Дякуємо за увагу!